Отже, гра Jeopardy «Давньогрецькі міфи». Натискаємо «Грати». Перед нами появляється поле. Учні об'єднуються в команди і починають змагання. Перед ними є запитання, вони дають відповідь, за яку вони можуть отримати тридцять балів. І після того, як учні дали відповідь, ми відкриваємо цей слайд і дійсно бачимо, що учні, наприклад, дали правильну відповідь чи неправильну, і зараховуємо їм тридцять балів. Повертаємося назад до ігрової дошки, і тепер в гру вступають е, інша команда, яка, наприклад, обирає ось категорію наступну. Е, також дається правильна відповідь, е, натискаємо е, для того, щоб перевірити. Якщо учні дали правильну відповідь, отримують сорок балів. І знову повертаємося до ігрової дошки. І так ми граємося, і таким чином ми проходимо всі теми, які ми вивчали у розділі «Міфи». Учням дуже цікаво і ясно, що ця гра стимулює інтерес як до читання, так і до предмету зарубіжна література. Отже, пробуємо, колеги.